Всім дай Боже здоров'ячку. Вмощуйтесь позручніше. Беріть філіжаночку запашної кавуськи. І йдемо дивитися, що робиться на Львівщині. А на Львівщині холодрига. Страшна холодрига. Он після вчора я трішки копала, трішки пересаджувала. Он зараз покажу, може буде видно, доки я сполола. Отак, отак. <laughs> Десь отак я сполола. Потім не хватило вже сили, розраховувала на вчорашній день, але вчора це було щось з чимось. Покажу вам свої тюльпанчики. Ну, зрання вони не... От лопата стоїть, чекає мене. Треба забрати, бо покажу вам свої тюльпанчики. Вони, звичайно, ще не відкрилися. Але хоча б і відкрилися, на ніч ми всі знаємо, що вони закриваються. Це є пізніші тюльпани. Отак. Тут посадила поміж отаку примулу, посадила ще отаку. Ну, а це мої незабуточки, манюточки. Вони мені нагадують медунку. <laughs> У мене нема медунки, але щось вони мені її нагадують. Я зараз йду на роботу, то є десь 6:30 години, бо вчора я бачила на базарі вже трішки є якихось там квітів, жіночки мають. Може, я ще щось прикуплю. Знімати, звичайно, я не буду, бо зараз галопом по Європам на 8 на роботу. Такі красунчики. Два, навіть один манюнький, бачите. Ай, все дається в знаки. Тут такі красунчики. То не є ті, що ми кажемо, бабусині тюльпани, то якісь вже нові сорти, але вони червоні, тому що я в основному люблю червоний колір. От тут так само.
Тут теж так тюльпанчик. Вони не всі одинакові, і по тій причині одні більше відкриті, другі менші, треті ще отак на старті, десь там, щось отут може і буде, є там щось. А є такі, що взагалі нічого не буде, так як отут тільки листочки. Бачите, отут щось буде, є, отут є. Але є таких багато, що тільки листочки. Отут тільки листочок. Але то може бути <clears throat> і старий якийсь тюльпан. Отут дивіться, яке воно мале. Яке воно мале. А який отой? От порівняння. <laughs> Отут теж дивіться, яке мале. Ну, то і ото. І то один сорт. Тут тільки листочки, отут листочок. Не знаю чому, але отут теж купка тільки листочків. Не знаю чому. Не буду зараз щось вифантазовувати, бо не знаю. А отут я вам покажу. Тут я ще той квітничок ще не прибирала. Я не знаю, коли я маю це зробити, чесно. А отут це мали би бути оті ранні червоні, з жовтою, з чорною серединкою. Але я їх висаджувала в січні, або це не ті тюльпани, або по тій причині, що я їх висаджувала пізно. Бо бачу, що в людей у нашому місті вже квітують. Отой сорт вже квітує на пол. Бачите, дуже багато бутонів у них. Жіночка мене не обманула, вона казала, що вже будуть квітувати. І я їх брала, я не буду фантазувати, але десь в районі 10 гривень за цибулину. Бачите, отут теж таке мані, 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 мані. Ой, божечку мій, коли ж ти виростеш? Я їх купила, не пам'ятаю скільки штук, але я їх купила досить. Ще в одному місці понасаджувала. О, тут аж 4. Ото я хотіла вам показати. Я не буду відкланюватися, тому що, можливо, ще щось на роботі потім познімаю, що я купила. Бачите, отут <laughs> вже повторююсь не вперше. І отут таке манюсіньке, ну коли ж ти будеш рости? Я купляла як чорний, але бачите, в нього і листочки такі з такими якимось прожилками. Той листочок, бачите, він має такі якісь прожилки. Значить, він не якийсь незвичайний.
Також я не думала, що буде квітувати. То одна цибулинка, але купляла одну, але бачите, є дві. Я так окремо посадила, бо хочу, щоб знала, що воно є. Ну, одним словом, поки що, папусі, допивайте свою кавусю смачну, надіюся, <laughs> і до зустрічі. Ну що, мої дорогенькі, ви випили каву? Бо відео продовжується. Я була на базарі, прилетіла, вся мокрезна, але ви подивіться, скільки я накупила краси. Слів нема. <laughs> І ще можна було купляти. Отака цинерарія. Отакий один кущик. Ну, як кущик. 15 гривень. Отака. Бачите, я маю насіння, я ще не висівала, але я купила оцю, купила для того, щоб насіння висіяти. Ой, вибачаюсь, висіяти насіння біля неї, щоб я знала, що це цинерарія. І чи воно зійде, чи не зійде. Таку традисканцію я купила. Я її купила в пару до пеларгонії. Це звисаюча традисканція, ампельна. Бачите, отакі листочки. Так, традисканція 50 гривень. Я купила дві, то 100. Цинерарія 15 гривень. Ампельна пеларгонія, червоний колір. 80 гривень такий кущик. Ну, дивіться, покажу, не підготовилася. Покажу, що по чому. Зараз отак. Отакий, бачите, горшочок. Така традисканція. То є 50 гривень. І пеларгонія. Пеларгонія отака, щоб її не поламати. Отака пеларгонія 80 гривень. Хто знає, підскажіть мені, якщо я її прищепну десь отут, над другим вічком, чи можна так робити? Отут, як я відщипну, і оце ще вкоріню. Чи можна так робити? Ну, це хто знається. Примулу, отаку, ну, то вже примулу продавала бабця. Оцей кущик, отакий кущик, 30 гривень. Вроді би 30.
Так, 30 гривень. Купила три, бо вони у мене були і пропали. Отакі гарні кущики. При біді то ще можна, отакий самий колір. При біді то можна було би ще і поділити. І, а що це? 50 гривень. То теж бабця продавала. А що воно, як воно називається? Коротше, забула. Отакий колір. Вона мала тільки одну гіацинт. Вона мала тільки один, і я його урвала. Була ще лаванда, але лаванду продавали якісь люди з Закарпаття. Я не люблю в таких брати. Не то, що не люблю в таких брати. Якби була квіточка, то я би взяла. А то без квітів, вони ніби кажуть фіолетова, але я засумнівалася, що, ну, може бути щось інакше. Тобто інакший колір. І отаке, знаєте. І я не взяла. Ще наші жіночки, можливо, вони є, ну, але то, рахуйте, то ще 8-ї години нема, і я вже на роботі. Можливо, вони є пізніше, але що, уви. Хоч я біля базару, мені треба заміну, мене нема кому перепустити, щоб, ну, так, щоб я могла довірити людині свою роботу і побігти. Ну, нічого. Поки що дякую і на тому. Багато маю розсади, і я думаю, що одно з іншим постикається і буде добре. Ну, оцю я не планувала. <laughs> Я кажу, я така неоднозначна в тому плані. Я її не планувала. То така звичайна простенька квіточка, я так думаю. Я не планувала її купляти, ну, але що, побачила, та й взяла. Я ж кажу, я перше роблю, а потім вже думаю, <laughs> бо я дуже-дуже швидка. Ну, поки що я не шкодую, що я її взяла, але чи вона, ну, чи я з нею справлюся в плані вирощування. Традисканцію теж я її поставила тут на підлогу. Теж я ніколи з нею не мала нічого спільного, але ще була армерія біла по 80 гривень. Ну, аби я от-ото донесла до хати. Ну, не донесла, бо син з вахти, коли він приїжджає.
Нині вівторок. Чи що нині? <laughs> Ха-ха, що нині? Ні, нині середа. Напевно, завтра приїжджає син, і то буде стояти в мене на роботі. Отака краса до завтра. Навіть до післязавтра. А післязавтра п'ятниця. Ні, до завтра. Після роботи він приїде, дасть Бог, аби щасливо. І я його попрошу, після роботи ми під'їдемо, і я це все загружу в машину. Бо я би це не довезла, ще купила трошки продуктів на свято. Отак пройшов нинішній мій ранок. <laughs> То ще ранок, ну я кажу, то ще 8 години, бо в 8 я відкриваюся. Ще 8 години нема. Ну, я щаслива, як слон, своїм покупочкам. І поки що на тому юш, казала моя бабця. Юш. Вона не казала все, а юш. Ну, це занесене слово, я так думаю, із за кордону. Тішуся, аж не можу. Добре, мої дорогесенькі. Йду я переодіватися і стаю до праці. Бувайте здорові, всім миру, злагоди і добра. Бережіть себе, бережіть рідних. І моє вам щире па-па, па-па.